Друзі, привіт! З вами Юлія. Сьогодні 20 липня і ми приїхали в нове мальовниче місто. Яке воно гарне! Зараз 6:30 ранку. Подивіться, як над дзеркалом ставка лине срібляста димка. Природа просинається. А ми з вами пройдемося і подивимося на рослини, які тут ростуть, і які можна буде збирати для різних фіточаїв. Сонечко тільки-тільки починає підійматися. Сходимо, подивимося, що тут є. Така цікава травичка. Ось м'яточник чорний від безсоння і неврозів. Настої з м'яточника чорного очищають судини, мають заспокійливу дію, нормалізують серцебиття та усувають спазми судин, підтримують тиск. При стенокардії зранку та ввечері варто вживати невеликі дози порошку з трави м'яточника на кінчику чайної ложки, запиваючи теплою водою з медом. При болях у шлунку, болісних менструаціях для заспокоєння допоможе такий настій. 10 грамів листя м'яточника заливаємо 300 грамами окропу і настоюємо 30 хвилин. П'ємо по одній столовій ложці 4 рази на день до їжі. М'яточник чорний вживають від безсоння, після нервових зривів. Ванна з відвару м'яточника чорного вилікує при ломоті у суглобах, болях у м'язах, ревматизмі. Температура води має бути 36-39 градусів. Приймати ванни двічі-тричі на тиждень по 15-20 хвилин. Сам відвар готують із розрахунку 100 грамів листя м'яточника на 2 літри окропу, кип'ятити 100 хвилин. Протипоказань я не знайшла, тому слід обережно приймати тільки після консультації з лікарем. Ось ми виходимо з лісу на галявину, травичка вже покрилася росою. Тому я йду обережно, високо підіймаючи ноги. Сонечко ще низько, світить прямо в об'єктив. А ця біла рослина – кмин або дикий аніс. Чай з кмину допомагає прибрати процеси гниття і бродіння, лікує спазми шлунку і кишківника. Кминовий чай. 1 столова ложка насіння кмину варити в 300 мл води близько 5 хвилин, настоювати 10 хвилин і пити потроху протягом дня. Допомагає при простатиті, болях в шлунку, метеоризмі, гастриті, запорах. Йдемо далі. А що тут так ніжно і приємно пахне? Що за квітка?
А, ось вона! Від цієї жовтої кашки лунає такий тонкий чудовий аромат. Google нам каже, що це підмаренник справжній. Ця рослина має знеболюючу, заспокійливу, кровоспинну, протизапальну, сечогінну дію, антисептичну, жовтогінну, потогінну, м'яку проносну дію. Крім того, зовнішньо використовують при ударах, порізах, опіках, гнійних ранах і виразках, наривах, екземі, фурункулах, абсцесах, маститах. Відвар і сік використовують для примочок при пошкодженні шкіри. Також застосовують при носових кровотечах. Порошком із сухої трави присипають рани. Відвар для зовнішнього застосування – 2 столові ложки сировини на 1 склянку води. Кип'ятити 1 хвилину, настояти 1 годину. Процідити, використовувати для примочок. Настій. 1 столова ложка сировини на 1 склянку окропу. Настояти 2 години в теплому місці. Процідити, приймати по 1-2 столові ложки 3 рази на день після їжі. Протипоказання: індивідуальна непереносимість і вагітність. Через сечогінний ефект слід з обережністю застосовувати хворим на діабет. Звичайний підмаренник – слаба отруйна рослина, тому його не дають вживати дітям і вагітним, і годувальницям. А ця мила рослинка використовується в кондитерському виробництві для приготування халви і кремів, у хлібопекарській справі, при виробництві шипучих вин і пива, у парфумерії для виробництва шампунів, а ще для виробництва сурогатів мила, яке застосовують для відбілювання і миття шовку, вовни і тканин. Уявляєте? Є якісь здогадки, як може називатися ця рослина? Можете поставити на паузу і написати в коментах. Отже, ця рослина називається мильнянка лікарська. З лікувальною метою використовують корневища і коріння. В медицині мильнянка використовується як відхаркувальне і проносне. Відвар з кореня в народній медицині вживають при захворюваннях нирок, печінки і селезінки. Зовнішньо корінь мильнянки застосовують при зубному болю, ангині, нежиті, у вигляді мазі або примочок при лишаях, екземах і фурункулах. Чай з подрібненого кореня використовують при боротьбі з ожирінням. Для цього потрібно 5-10 грам речовини дрібно нарізати і кинути в чашку окропу, довести до кипіння корінь мильнянки і кип'ятіть на повільному вогні 15 хвилин в каструлі з кришкою. Настояти протягом години, пити тричі в день такий чай по одній чашці протягом 2 тижнів.
Зробіть перерву на 10 днів, після чого повторіть лікувальний курс для кращого результату ще пару разів. Також відмінно себе зарекомендував відвар кореня при ревматоїдному артриті і ревматизмі. Досить однієї чайної ложки кореня, яку ви зіллєте чашкою окропу, і проваріть чверть години на водяній бані. Долійте кипяченої води в відвар, щоб вийшов обсяг однієї склянки. Приймати такий відвар по склянці 4 рази на день після їжі протягом 2 тижнів. Після одного курсу лікування зробіть перерву на 10 днів, потім повторіть курс лікування ще 1-2 рази. Протипоказання. Мильнянка є отруйною рослиною. Перед використанням обов'язково перевірте, чи немає у вас алергії на речовини, які входять до складу рослини. Великою кількістю відвару з мильнянки можна отруїтися. Ознакою отруєння буде солодкуватий пекучий присмак у роті і відчуття утворення слизу, нудота, пронос, біль в животі, блювота, кашель. Завершую сьогоднішній огляд рослин цією квіткою, схожою на маленьке сонечко, яка має назву жовтозілля. Надземні частини містять алкалоїди, мають кровотамуючі властивості і їх вживають при лікуванні в гінекологічній практиці. Ця рослина входить до офіційного переліку рідкісних рослин, що охороняються. Три види жовтозілля фігурують у Червоній книзі України 2009 року, а також занесені до Європейського червоного списку. Можливо, саме цей вид не входить до червоного списку, але все одно я її збирати не буду, тому ми просто помилуємося її природною красою. Друзі, якщо було цікаво, ставте вподобайку, залишайте коменти, підписуйтеся. Всі лінки на джерела залишаю внизу, в описі, а також залишаю лінки на фонди. Давайте допомагати ЗСУ, перераховуйте тим, кому ви особисто довіряєте. Давайте будьмо активними, бо перемога має бути одна на всіх. А я з вами прощаюся. До наступного обзору. З вами була Юлія. Слава Україні!